Жителі Луганська вимагали від Червоного Хреста, аби він надавав допомогу усім жителям міста, а не на власний вибір. Служба безпеки України викрила діяльність конвертаційного центру, через який відмивалися кошти для фінансування самопроголошених ДНР та ЛНР. Та у Міноборони презентували нові зразки військової форми. Коротко про ці та інші події дивіться в дайджесті АТО.
Жителі Луганська вимагали від Червоного Хреста харчів з плакатами, на яких було написано «Не ви маєте вирішувати, кому їсти» та «Луганськ – це не Київ». Вони прийшли до місцевого офісу Міжнародного Червоного Хреста. Біля будівлі організації під керівництвом так званого депутата парламенту ЛНР Дениса Мірошниченка зібралося близько 100 чоловік. Більше 2 годин пікетники викрикували лайки на адресу організації, у такий спосіб закликаючи її надавати допомогу усім мешканцям окупованих територій. На Дніпропетровщині співробітники Служби безпеки України викрили діяльність конвертаційного центру, через який відмивалися кошти для фінансування терористичних організацій ДНР та ЛНР. Організували конвентцентр за сприянням посадових осіб одного з російських банків. Щоденно виводилось до 2 мільйонів гривень. Співробітники спецслужби затримали кур'єра, який перевозив 500 тисяч гривень, а також вилучили підроблену документацію, печатки та штампи, комп'ютерну техніку. Нові зразки військової форми презентовано волонтерам у Мінобороні. Форму створено за стандартами НАТО, щоправда, в іншій кольоровій гамі з урахуванням особливостей нашого ландшафту. Волонтери кажуть, що форму пошили українські виробники. На кожне літнє та зимове вбрання, шкіряні черевики, теплі шкарпетки і бахіли на випадок негоди. Перші комплекти почнуть видавати бійцям уже влітку. Помпезне святкування Дня флоту Росії в Севастополі закінчилося провалом. Сторожовий корабель «Ладний» зробив невдалий пуск ракети під час показових стрільб. Ракета раптово змінила свою траєкторію і розвалилася на частини. Ті, хто спостерігали за цим дійством, прокоментували цей інцидент так.
Да, если бы она на людей бы упала.
За час окупації Криму з Росії на півострів доставлено понад 1500 одиниць бронетехніки. В тому числі окупаційна російська влада почала завозити до Криму ракети, здатні носити ядерні боєголовки. Збільшується на півострові і кількість російських військових. Відтак, потрохи з курорту Крим перетворюється на військову базу. У Харкові на площі Свободи з'явився снаряд від реактивної системи залпового вогню «Смерч». Волонтери знайшли снаряд під Щастям Луганської області. Вони встановили його як нагадування про те, що на Донбасі триває війна і кожен день гинуть мирні жителі. Харків'яни з цікавістю вивчають снаряд і побоюються підходити до нього. Оксана Тишко на периметрі.